Форум української молоді діаспори дві тисячі чотирнадцять відбудеться цього року на Прикарпатті. Після Києва, Львова та Тернополя представники молодіжних об'єднань з усього світу зберуться у Івано-Франківську. У програмі «Табір молоді діаспори», конференція та річні збори Світового конгресу українських молодіжних організацій, а також розважальна частина.
Сама користь є в цьому, що вони зустрічаються і що вони, як то кажуть, обмінюються думками, ідеями, тому подібне. Це вже неймовірний такий позитивний, неймовірний результат, що вони просто на місці побачились, бо інше це, як то кажуть, спілкування через соцмережі, через інтернет, а інше це спілкування, звичайно, наживо. Так що саме цей факт, що вони тут спілкуються наживо, це вже є великий плюс. А все, все більше від того, що вони, як то кажуть, зроблять або виконають, це вже просто супер.
Загалом планується, що вже всередині серпня до Івано-Франківська приїдуть понад двісті активних людей з різних куточків світу. На не меншу кількість громадських діячів чекають із України. Умови зголошення прості, а от користь від таких зустрічей, кажуть самі активісти, очевидна.
Я думаю, загалом цей захід повинен бути цікавий, тому що як-не-як це приїжджають всі з, так би, з більше ніж п'яти континентів, з тридцяти країн світу, лідери громадських організацій, які повинні просто, вони нас навчуть дещо, і ми їх дечого навчимо. Ну, тобто спілкування ніколи не буває, не буває лишнім.
Тепер е, вся молодь всередині України дуже згуртована, а залишилось згуртуватися ще по всьому світу. Це обмін досвідом, це спілкування, це о, розширення свого світогляду, набуття якихось нових умінь е, і обмін якимись креативними ідеями.
Організатори запевняють, теми форуму цього року будуть найрізноманітніші – від співпраці України із діаспорою до основ бізнесу та мас-медіа.